Пане Олексію, про експорт хочеться поговорити. Тут у березні зростання нашого експорту, так, того, що ми продаємо за кордон, от фіксували зростання. І от хочеться розуміти, це історія ситуативна, пов'язана з порою року, чи все ж таки ми вже можемо говорити про тенденцію?
Насправді ми можемо говорити про тенденцію, завдячуючи нашим Збройним силам України. І за попередніми даними, Україна у березні експортувала товарів на 3,2 мільярда доларів. Загалом показники нашого експорту у першому кварталі цього року стали близькі вже до довоєнних показників. І дякуючи саме нашим захисникам, робота українського морського коридору дозволила досягти рекордних обсягів експорту з початку повномасштабного вторгнення. Для розуміння, з серпня минулого року нашими коридорами експортовано понад 36 мільйонів тонн вантажів. Дуже гарним, я вважаю, сигналом те, що сьогодні вже до одного з портів Одеського регіону зайшло перше потужне дійсно вантажне судно, яке за один раз вивезло понад 195 тисяч тонн вантажів. Загалом на підході до портів Одеси та області перебуває майже 135 суден, які мають експортувати майже 4 мільйони тонн наших вантажів. І все це доводить, що український морський коридор, який створено спільними зусиллями держави та сил оборони, є дійсно ефективним таким логістичним маршрутом. Але цей коридор потребує постійного захисту та посилення захисту, і багато в чому це залежить від саме наших партнерів. Як сказав наш президент, перебуваючи в Одесі, питання номер один – це протиповітряна оборона, яка потрібна для захисту людей і портової інфраструктури для Одеси.
Спасибі, пане Олексію, вам за ці роз'яснення. Олексій Леонов – це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Він був на прямому відеозв'язку. Зараз на мапі.